І так, товариші трудяги, всім добрий день. Зараз будемо заряджати автоклав від Утено. Утено 24. Получається автоклав газоелектро на 24 баночки, але їх вміщається 27. Зараз Маринка зробила паштет курячий. Ми робили в ньому тушонку з курятини, робили тушонку зі свинини, робили паштет зі свинини. І сьогодні в нас послідній тест буде паштет із курятини. Получається, в роботі себе показав абсолютно легко і просто. В цьому невеличкому відео я вам просто покажу його роботу. <clears throat> Нічого, так сказати, лишнього говорити не буду. Просто це буде відео продуктивне для тих людей, які хочуть таку якусь штукень, чи думають над цим. І получається, у вас 100% є така думка: треба, не треба взяти електро чи газовий і так далі. Там, получається, стоїть тен всередині, є огляд його. Тен відкручується, знімається, і получається, що ставиться він тоді на газ. Він із нержавіючої сталі. У нас я положив на низ ОСБ такий невеличкий кусочок цієї плити і поставили його на пол. Звісно, предварительно можна поставити під нього або резиновий коврик, або ще які, ну, деякі такі підставки, можливо, можна столик такий невеличкий, да, і зробити і так далі. Ну, у нас цей автоклав ненадовго, це його, так сказати, друге і останнє відео на нашому каналі. Ну, а ми вже будемо задумуватися, який все-таки кращий. Цей, звісно, класний на 27 банок, але все-таки будемо, я думаю, розглядати питання автоклава на 40 банок. Мабуть, на 40, на 44, але їх там поміщається 47. От отой автоклав для нас буде, звісно, поярче, так сказати. Так, ну що, все, заряджаємо. Це у нас курячий паштет, виглядить отак от. Я вам, на жаль, рецепт сказати не можу. Це таємниця, сімейна таємниця Маринки. <laughs> Короче, ну, в общем, отакий виходить паштетик. Кому надо, можете, якщо хочете, можете замовляти. Ну, коротше, ліміт завжди у нас мінімальний, так як воно завжди свіженьке. Робимо ми його небагато. І виходить так, що получається, постійні клієнти вже його забирають. От на цей паштет вже замовлено, але ми другу партію будемо завтра ще робити. Ну, вже не в цьому автоклаві. Цей автоклав я відправлю своєму підписнику Сашунчик. Привіт. Хай користуються, хай пробують, подивляться, що до чого, як. Ну, коротше, автоклав показав себе дуже суперово. Ну і сьогодні я вам покажу його роботу. А, і, до речі, ось, якщо хочете побачити результат по кришках, як Получається, ось кришка, це паштет зі свинини. А може, я вам світло вимкну. О. Це паштет зі свинини вже готовий. Отак от він виглядить. І виходить, от кришечка. Ну, от бачите як. О. Це доведено, виходить, у нас до 110 градусів цей паштет. І от кришка виглядить отак. Ніде нічого не вм'ято, ніде нічого не піддуто. Ну, в общем, трохи вам показав, да і все. Перша загрузка у нас була ідеально, ідеально класна, тому що хтось із наших маленьких діток прийшов і спустив воздух із автоклава. Якраз він вже вичах. І, ну як вичах? Вичах, може, я не знаю, градусів там до 40. І, походу, комусь дуже було інтересно нажати на той сосок, а ми з Маринкою якось це все діло не побачили. І <laughs> по цей спустили нам воздух. Ну, я думаю, що це була Поліна, більше всього, за 100%. Спустила воздух. І деякі банки у нас понадувалися. Ну вони, кстати, коли ми їх вже витягли, кришка ну, повтягувалася, бо продукт був ще гарячий, я думаю, що із-за того. Так, ну що, все. Зараз робимо зарядку, так сказати, заряджаємо автоклав. У нас виходить три ряди. Так, 3, 4, 5. Зараз я скажу, по скільки три ряди. 5, 6, 7, 8, 9 банок в одному ряді. О, так, все. І погнали отак просто. Вода вже в мене тут набрана, набрана заздалегідь. Наскільки часто в автоклаві воду міняти треба, дивіться, все залежить, так сказати, від вас. Ну, бачите, що вона там потьмяніла, да, наприклад, ця вода, то доміняйте. Ну, запаху вона ніякого не дає, то есть по ній не чути, що з нею щось там не так. Ну, а от я думаю, що від кришки там чи від чого воно появляється такий рижуватий колір у самої води. От, ну, можете міняти, да, навіть так вам скажу, що можна змінювати воду кожний третій раз запуску автоклава. Деякі зроблять, получається, зразу один автоклав зробили і воду вже починають змінювати. Ага, щось я не можу банку ще одну впхати сюди, але вона должна впихатися. Так, не поймав, не пойняв. Марись, а банки якісь були не такі?
Не поняв. Оце, Микола, брехло, хтось скаже.
Що таке?
Банки були якісь не такі, того що я одну банку 27 не можу обхати. Вона яка?
Ні, всі однакові.
Усі одинакові?
Да.
А що таке? Щось не повернув. О, все, повернув. Там, виходить, 27, якось от так тяжеловато. Цей вставляється, але витягається. От бачите, дивіться, я, наприклад, з іншого боку от витяг. Можна витягти з різного. Там просто треба під правильним кутом її туди запхати. Коротше, все. Порядок. Що ми робимо тепер? Легенько отак водичкою промазуємо кришку. Верніше, не кришку, а цю резинку. Це, так скажімо, для хорошої гідроізоляції. Це все діло проходить. Тепер беремо нашу кришечку, закриваємо, накриваємо. Все у нас виходить тут закрилося. Не знаю, вам видно там? До речі, бо я переживаю. Ага, все, там все видно. Вибачайте, що з одного ракурса. Тут приміщення невеличке, тож з іншого ніяк вам його толком не зніму. Баранчики закручуємо. Так, закручуємо баранчики, без перемотки, без нічого. Вже вибачайте, це займає деякий період часу, але я думаю, що для тих, кому це потрібно, будуть дивитися детально. Навіть, до речі, є такі люди, які будуть перемотувати назад, наперед, можливо, деякі люди щось будуть записувати і так далі. Тож просто це от для тих людей, кому це потрібно. Хто хоче просто подивитися, дивіться, але для тих, кому потрібно, я буду старатися усю інформацію викласти вам для того, щоб ви могли нормально починати працювати. Так, що у нас по ділу тут виходить? Вода наливається якраз до кінчика, коли кінчик оцього от градусника всередині, там такий латунний градусничок, кінчик оцього градусничка должен торкатися до води. Не бути погружений, але торкатися до води. Як на мене, <clears throat> оцей градусник, він високо. Тобто місця для воздушної оцієї ось прослойки, да, для воздушної подушки всередині дуже мало. Хоча я вам скажу, що ну, по роботі, по принципу роботи, автоклав показав себе ідеально. Просто це такі, знаєте, ну, свої, так сказати, побажання і бачення. Я би робив оцей градусник трошки нижче. Або взагалі оцей би градусник можна було б отак би перевернути і типу всередину, ну, відсіля отак. Ну, коротше, зробили та й зробили. По суті, це дуже там не міняє ніякої ролі. Якщо що, оцю серцевину, да, латунну із градусничком, вона є довша, є коротша. Можна просто поїхати в якийсь магазин і, виходить, купити довший оцей носик, щоб був, і все буде класно. Тільки Момент відкручення оцієї штуки буде, звісно, важкий, бо я навіть не знаю, його, я думаю, що може треба буде горілкою цією розігрівати, того що тут на стоп різьбі воно прикручене. Тобто, і я думаю, що відкрутити його буде важко. І так, ну, притягуємо хорошо, тому що ці баранчики пластмасові, всередині впаяні там гайки в ньому, в цьому баранчику, і притягуйте хорошо, того що коли у вас почне нагріватися сам автоклав у середині, буде, виходить, розм'якати резинка. Резинка, якщо розм'якне і недостатньо зажмете кришку, у вас може травити повітря. Тобто може повітря травити 100% без ніяких проблем. І от тоді, звісно, може бути проблема. Ну, якщо ви переконалися 100%, що зажили ви гарненько, то тоді цієї проблеми, звісно, у вас не буде. Що ми робимо далі? Після кожного використання ось у нас є зрив клапан. Тобто ви це можете робити, можете не робити, але я би по бажанню робив. Ми його прокручуємо до отсечки, щоб він відстрелив. Відстрелила пружина, зрозуміли? Дивіться як. Хоп, все. Там пружинка всередині, яка спрацьовує при набиранні 6 атмосфер в автоклаві. Не дай Бог, із ним щось там трапляється, да? У вас воздух стравлює і атмосферний тиск падає в автоклаві. Звісно, після цього всього діла вашому продуктові буде капець. Якщо вона спрацює, да, значить це ви просто цього не услідили і не доробили. Але по суті, якщо це ви зробили перед стартом роботи, у вас оця кришечка ось повинна, ну, от, прокрутили і все. І вона у вас чик-чик легенько ось крутиться. Тобто, і значить все хорошо. І вона просто спрацьовує. Це, так сказати, такий собі, як вам об'яснити, не контроль, а страховка. Во. Страховка для того, щоб не розірвало автоклав. Тепер що ми робимо? Кран у нас у відкритому положенні, беремо насос і накачуємо одну атмосферу тиску в автоклаві. Якщо у вас отакі закаточні банки, ну такі от стандартного типу, ми накачуємо одну атмосферу тиску. Якщо у вас єврокришка, то тоді тиск накачувати не потрібно. Так, чуть-чуть можна підпустити. Все, одна атмосфера у нас в системі є. Тепер, що ми робимо далі?
Уже, як то кажуть, життя навчило. Закриваємо оцей ось кран. Тут хоп, це виходить кран, куди воздух заходить. І обов'язково закручуємо шапочку 100%. Це от якщо ви її забули закрутити, то думайте, що вашому продуктові вже вижити 50 на 50. Все, тут у нас клапан, виходить, закритий. Шапочку закрили, одну атмосферу накачали. Переходимо до наступних дій. Ой, якось зараз давайте, може, вас сюди занесу. Так, для того, зараз підождіть. Чик-чик-чик-чик-чик. Зараз відкрутю триногу. Все. Так, переходимо далі. Дивіться до наступних дій. Вигляд у нас отакий от має. Хоп. Одна атмосфера у нас накачана. Все класно, все красиво, все елегантно. Тепер беремо наш терморегулятор. Ось він, отакий от є. І вмикаємо його в розетку. В розетку увімкнули. Написано, що він зараз виключений. І, виходить, температура всередині у нас 20 градусів. Так. Ну, це в нас всередині в будинку 20 градусів. Да. А у самому автоклаві, коли ми сюди його зараз запхнемо, хоп, воно зараз покаже, який же ж градус має. Ну, 23. Так. Все, тепер що ми робимо? Для старту нашої роботи нам треба виставити температура, яка повинна досягти до максимума. В нашому випадку нам потрібно 110 градусів. Ми коли крутимо так, 112, 100, 110. Все. Є 110. І тим час роботи ми можемо коригувати, скільки ми хочемо. Коли дойде автоклав до 110 градусів, ми виставляємо час роботи, скільки 35 хвилин, 15 хвилин, 10 хвилин. Скільки хочете, скільки й крутіть. У нашому випадку у нас 5 хвилин, більше не потрібно. Взагалі треба довести до 110, і щоб зразу вже він вимикався. Ну, 5 хвилин нічого страшного нам не зроблять. Все, пішов нагрів, виходить. Тут лампочка ось засвітилася, нагрів. 20 градусів всередині. Ну і будемо чекати тепер результата. По закінченню, ну, як сказати, так, по досяганню кінця роботи його, у нас повинна бути температура 110 градусів всередині автоклава. І на манометрі у нас повинно бути 4 атмосфери. Все це буде, виходить, наш результат хорошої роботи.
І так, товариші трудяги, для тих людей, які вміють <clears throat> ображатися, я вам скажу так. Багато хто, получається, каже: ой, та ви там не ділитеся якимись там рецептами, ще чимсь і так далі. Дивіться, якщо є у нас якийсь свій рецепт, то в нас рецепт стосовно цього паштета курячого. Ми йшли до цього. Зельц ми свій робимо, кров'янку ми свою робимо і паштет. Ми йшли до цього, ми багато чого там пробували. Більше солі, менше солі, там якоїсь там цибулі такої, то чи жареної, чи не жареної, чи сирої, чи не сирої, морковка варена, чи сира, чи жарена, чи не жарена, в олії, чи не в олії, на смальці, чи не на смальці. Ми багато до цього моменту працювали над своїм продуктом. І ми дійшли до того, що це наш продукт, це смак каналу ДХТ. І коли в нас люди є, от ви не хочете там ділитися якоюсь інформацією. Діло в тому, що це, знаєте, такий собі нотка бренду свого. <clears throat> Хочете просто такого паштету, як у нас, просто ви його в нас купіть і смакуйте. Да? Робити такий паштет, як у нас, і так само його продавати в себе, це вже, я вважаю, трошечки неправильно. Тож, для тих людей, які ображаються, не ображайтеся, на все, так сказати, повинні бути свої якісь причини. Да? І для тих людей, хто щось хоче все-таки робити і працювати, то я вам просто бажаю, відкривайте інтернет. Дивіться, багато, багато рецептів, є хазяйки, які на кухнях готують кучу всіляких рецептів, розказують, показують і так далі. Просто візьміть для себе техніку приготування. Але смаки знайдіть для себе свої. От ви приготували, от все, мені подобається, клас, я тільки так і хочу. От отак беріть і готуйте. Тож не бачу дуже ціле, отак прям розказувати, от ми оце робимо, отак робимо і так далі. Ми можемо там якусь інформацію дати, да, там, з чого цей паштет, да, і, наприклад, що туди входить. Все. Але скільки, чого і як, я думаю, що це буде недоречно. Просто із-за того, що от є такі люди, от, які не хочуть нічого в житті пробувати, робити, якби усе і зразу, знаєте. А от приходить такий момент, що ти на цих людей просто злися. Типа, ми ж працюємо. Ми працюємо і ми до цього йшли дуже багато часу, ми перевели дуже багато продукту. То чого ми повинні зараз сказати, як ми це все робимо, для того, щоб ну, ця людина, виходить, забрала наш бренд і робила цей бренд у себе. Так що я це все діло не підтримую. Все. Якщо нас питали там розсоли по засолки, м'яса, це нічого тут страшного, беріть там його, Засолюйте, коптіть і так далі. По поводу температури копчення так само нам не цей. Але є деякі рецепти, які би хотіли ми залишити в себе, і хай би вони були у нас, і все. Бо я трошки, я вам так скажу, що і сержуся на деяких людей по поводу того, що просили в нас рецепти якоби для себе, абсолютно без ніяких проблем, ну там хорошо, ось, ну, отак робимо. А потім виходить так, що получається, ця людина по цьому ж рецепту починає робити цей продукт у кількості великій, і якось, знаєш, трошечки обідно в душі, що, ну, людина просто тобою скористувалася, да і все. Тож, все, в мене Марина розізлилася, сказала, нікому тепер нічого, навіть скільки солі кидати на кілограм ковбаси не скажу. Ну, в общем, якось отак. Так що не сердіться, якщо що, ми вже якось за це вхопилися, хочемо, щоб це була нотка іменно нашого каналу. А тим людям, які хочуть так само займатися переробкою продукції, то я вам побажаю так: знайдіть себе. Не будьте похожі на когось. Знайдіть себе і готуйте свій продукт. Все, друзі, будемо чекати. У нас уже 24 градуси всередині. Тен увімкнувся, нагрівання пішло. Ну і все, будемо чекати готового результату. Так, пройшло около годинки. У нас виходить 79 градусів на нашому <clears throat> таймері. Так, і тут виходить по атмосферному тиску у нас 2,2 атмосфера. Ах, вже гаряче, да. Торкнувся. Все. Потихеньку продукт готується. Так, товариші трудяги, дуже сильно вибачаюся. Дивіться, все, відімкнувся, оф. Заявлена температура була 110 градусів, 5 хвилин він подержав і він відімкнувся сам. Тобто, якщо ви навіть десь поїдете з дому, він відімкнеться. Єдина проблема, що, не дай Бог, ви поїдете з дому і вимкнуть світло, то тоді ваш продукт не доготується. Ну, коротше, я поки пішов до поросюнчиків, поправлявся там, ну, свої справи, так сказати, і упустив цей момент, що він уже відімкнувся. Було 4 атмосфери 100%, тобто це вже пішло температура на спад. Чекаємо до повного вичахання, нічого не стравлюємо, нічого не крутимо, все закрито. От в такому от режимі і стані залишаємо, як і є. Завтра зранку, якщо він за ніч вичахне, та ну должен вичахти, Цей буде у нас <clears throat> давлення чуть-чуть менше, ніж одиничка. Ми то накачували одиничку, але за рахунок того, коли в нас у баночці от кришка чуть-чуть впресовується, о, отак от, бачите, вона впресовується, вона краде трохи давлення в самому автоклаві. О. І ще одне, я, кстати, не можу ніяк по цей один лайфхак провірити. Одна моя підписниця казала, що на автоклав чайна ложка лимонної кислоти всипете, і тоді не буде от такого, от бачите, дивіться, вроді би продукт свіжий, новенький, тільки-тільки витягнутий, а кришка, бачите, іржа на кришці появляється. Тобто, і мені оця підписниця одна писала, я так заповнив щось капець, написала, що тоді кришки не ржавіють, ну і, в общем, і автоклав теж всередині. Ну, у нас то нержавейка, але все одно, бачите, тобто кришка все одно, оці кінчики починає братися ржавчиною. Тож попробуємо цей лайфхак, ну, вже трошечки пізніше. Так що, в общем, отакі справи. Все, друзі, хочу попрощатися. Всім дякую за перегляд. Просте відео, я думаю, що усім дуже зрозуміле. Доволі такі популярні, зараз дивлюся, ці автоклави цього електричного режиму. Що популярні, а що я вам скажу, наскільки удобно. От дивіться, я якби оце поставив газовий автоклав, я би пішов до свиней. Не то, що я про нього забув, ти просто займаєшся якоюсь роботою. І, можливо, ти оцей процес виробництва просто-напросто бах і профукав, і все. І вже в тебе продукт або перегорів, або ще щось там. Ну, коротше. Тож, електроніка оця, звісно, бомба. Бомба ще та, крутизна. Все. В общем, якось так. Хотіли про цей автоклав побачити відос, я його зняв. Перед вами совістю чистий. Ну, а далі, так сказати, буде вже думка за вами. Потрібна вам така штука додому чи ні. Все, друзі, давайте всім до побачення. Пока-пока.